На першу вашу тезу відповім так, що в першу чергу <laughs> дійсно, що Бог допоміг, що у нас була така відносно тепла зима. А по-друге, це завдяки тим енергетикам, тим професіоналам, які працюють, як і наші військові, на енергетичному фронті, які виборюють нашу енергонезалежність своїми руками, своїми життями безпосередньо на об'єктах генерації або на об'єктах передачі і розподілу електричної енергії, тобто на великих підстанціях, на лініях електропередач. От ті хлопці, які ви бачите там дуже часто на фотографіях на великих вишках, в помаранчевому одязі з перчатками в касках, от якраз вони і допомогли нам пройти відносно нормально цей опалювальний період. Щодо наступного опалювального періоду, ну, не буду сіяти міфи серед ваших глядачів, вашої аудиторії, бо це весь час кажу на інших ефірах і для інших аудиторій. Зима буде найбільш важкою за останній час існування незалежної України, і вона буде важкішою, ніж була попередня зима. Це вже офіційна інформація, оскільки, розумієте, після тих шалених обстрілів, які вчинив окупант по нашим підстанціям, особливо високовольтному обладнанню, то у нас раніше було два принципи роботи нашої загальної енергосистеми всієї України. Це перший принцип – це дублювання, і другий принцип – це паралельна робота. От щодо паралельної роботи, поки, слава Богу, у нас все нормально. А от щодо принципу дублювання обладнання, у нас на підстанціях є велика проблема, оскільки ворог нищив коштовне, дуже рідке обладнання високовольтне, це в першу чергу трансформатори, і ми бачили ці жахливі фотографії і відео з обстрілу Харківської ТЕЦ п'ять, де горіли трансформатори, горіло атмосферне масло, і НАСА навіть публікувала знімок, коли цю пожежу було видно вночі з космосу. Ми наразі не маємо дублювання в наших об'єктах енергосистеми. І ворогу це прекрасно відомо через свою агентурну систему, через те, що певні наші службовці е, зробили е, цей аспект публічним. Тому це перша е, дуже важлива і дуже складна складова проходження наступного зимового, зимового опалювального періоду. Е, По-друге, це проблема з накопиченням палива для наших е, ТЕЦ, які працюють на вугіллі. Ми розуміємо, яка велика зараз територія є окупованою, і е, наразі е, в державному, в одних з державних підприємств, які володіють е, трьома потужними е, електростанціями, в них немає ресурсу через борги населення закупити е, це вугілля, закуповує інше державне підприємство. І тут е, дуже складний процес, який Я сподіваюся, уряд контролює і тримає тут руку на пульсі. Інша проблема – це, я думаю, ми до цього ще питання з вами в ефірі повернемося, це накопичення запасів природного газу в наших підземних газосховищах, оскільки це дасть можливість нашої енергетичної безпеки на осінньо-зимовий період, як кажемо ми енергетики, оскільки ми не кажемо опалювальний період, а осінньо-зимовий період. І це велика проблема, оскільки ми маємо набагато зараз менше газу, ніж попередній, навіть воєнний період двадцять другого року в цей самий час. Це в першу чергу пов'язано з політикою на окупанта, що ти сказав нашого, <laughs> перепрошую, окупанта, який все менше і менше постачає газу європейським партнерам через санкції, і тим менше ми отримуємо, да, в лапках відразу скажу, це реверсний газ, але ми розуміємо, що це газ не той, що нам постачається з Європи, а той газ, який ми відбираємо на приладах обліку безпосередньо в газотранспортній системі на вході з боку Російської Федерації. І це е, також проблема. Ну і найголовніша проблема, е, ми розуміємо, що наш е, такий добрий сусід, який був довгий час добрий, а зараз став мавпою з гранатою, е, може в будь-який час вдарити по будь-якому об'єкту енергосистеми, як генеруючим підприємствам, так і підприємствам, е, які займаються розподілом і передачею електроенергії, це і НЕК «Укренерго», і Обленерго, тобто це великі підстанції, що, що він робив минулого року. І е, вихід одної з таких підстанцій з тих умов, що я сказав, він призведе до великої проблеми у видачі електроенергії як населенню, так і бізнесу. І м, треба готуватися до цієї зими. Достатньо важливо готувати, якщо у вас є е, ваші прилади накопичення, е, зробити їх техогляд. Якщо у вас є ваші е, генератори, зробити їх техогляд і мати запас пального. І готуватися до цієї зими більш серйозніше, ніж ми готувалися до попереднього зимового, зимового опалювального періоду. Такі експерти, як я, ми говоримо з урядом наразі однією мовою. І це дуже позитивно, оскільки це відбувається, я думаю, що перший раз в галузі енергетики за весь останній час, оскільки раніше було дві точки зору. Одна точка зору – це експертна, друга точка зору – це уряду, яка ніколи не співпадала. На сьогодні ми працюємо рука об руку і виробляємо спільні позиції. І уряд дуже зараз часто звертається за послугами до таких експертів, і тут думки консолідовані. Стосовно того, що є там купа грошей, я дивився цю вашу програму, але питання в тому, що це обладнання, розумієте, воно досить не лише коштовно, але воно виробляється дуже великий період часу. І вона в нас в Україні було переважно радянського виробництва і мало там заводи, які знаходяться в В країні, в країні окупантів, в країні агресорів. І тому тут велика проблема, що ми не можемо виробити це обладнання. Ви скажете відразу, гроші є, є європейські партнери, які скажуть, закупайте це все в Європі, або європейські партнери вам привезуть це з Європи. Але проблема інша, у нас з Європою різні класи напруги, тобто, грубо кажучи, різний вольтаж на високовольтних лініях. І тому європейське обладнання дуже рідко підходить до нашої енергосистеми. Є зараз одиниці того, коли європейські великі трансформатори приїжджали до України, це був великий довгий шлях, коли вони їхали там, навіть цілі мости розбирали в європейських країнах. В Україні вони їхали певними дорогами, робили ці дороги з ґрунту, щебню, щоб вони об'їхали певні прегради, і вони приїхали на свої об'єкти і зараз встановлені. Але це настільки штучно і настільки складно. І наразі в Україні триває найбільша в Європі, я думаю, що і в світі, ремонтна кампанія по відновленню мереж, відновленню цих підстанцій, для того, щоб ми е, найменш з, з, з великими проблемами пройшли цей опалювальний період. Але я хочу звернутися в вашому ефірі якраз до кожного, до кожного українця і сказати е, таке, що і зараз у нас є дефіцит електричної енергії. І от зараз є спекотні дні, і якраз е, заощадження на кондиціонерах, на приладах е, там, побутових великих, це мікрохвильових печі, а мікрохвильова піч – це найбільший е, споживач електричної енергії у вас в будинку, в побутовому секторі. Це е, заощадження на е, пранні білизни, і треба переходити в денний час, і приходити в нічний час це робити. Це допоможе нашій енергосистемі менше закуповувати електричної енергії за кордоном е, і е, бути зараз, е, спрямувати більше грошей на якраз ці проекти відновлення. В нафтогазовому бізнесі е, будь-яка паніка починається з одного місця. Це місце називається стела на автозаправній станції. І ми з вами точно е, цій паніці, як і більшість українців, підверглися двадцять четвертого лютого минулого року. А от впливає на цю стелу і на цінники на цій стелі якраз не ринок, а в першу чергу на цю стелу е, впливають е, експерти і, мабуть, такі псевдоексперти, які е, розповідають, що завтра на таку-то суму точно ціна підніметься. І тоді е, ми бачили минулими вихідними, які були навіть в Києві, в інших містах України, які були шалені корки, черги на в'їзді на, газо, е, на, на, на ці е, автозаправні станції.
Черги, да.
Але нічого не відбулося. Я вчора багато їздив е, країною і бачив, на максимум на гривню змінилася ціна на стелі, і це дуже добре. Але е, я завжди схильний до аналізу і хочу і вас закликати, і закликати вашу аудиторію, хай не проклинають редактори, дуже там скажу два речення. Треба аналізувати. Дивіться, коли ми отримали дефіцит на паливо внаслідок обстрілу наших нафтопереробних заводів і е, сховищ переробленого переробленої нафти на нафтопродукти, це був травень травень-квітень минулого року, то тоді уряд зменшив П Д В на просвітлені нафтопродукти з двадцяти відсотків до трьох відсотків. Він відкатив з першого числа цього місяця це знов на сімнадцять відсотків. Але дивіться, ринок правильно зреагував і ринок підняв на три гривні, але три гривні, вибачайте, це не сімнадцять відсотків. Плюс був понижений акциз для дизелю і для е, бензину до ста доларів за тонну. А на сьогодні він знов піднятий до двісті тринадцять цілих п'ять десятих євро за тонну для бензину і до ста тридцяти дев'яти євро для е, дизельного палива. Плюс е, попереду є е, збиральна кампанія зернових культур, є, є жнива, коли завжди відбувається дефіцит і ринок реагує на це і піднімає вартість палива.